Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І цього разу хочемо розказати вам про ось таку рустикальну паркетну дошку з колекції Pure Line під назвою Conchi Piccolo. Давайте розглянемо її ближче. Для виготовлення дошки Conchi Piccolo використовується сировина дуба в натуральному кольорі та виключно з виразними ознаками деревини – сучками, заболонями, тріщинами та різкими перепадами у відтінках. Така самобутня підлога – чудовий варіант, якщо ви схильні до стилів інтер'єру кантрі, рустик, вінтаж та екологічних стилів. Вона прекрасно поєднується з натуральним текстилем, кошиками, цеглою, фактурними поверхнями, зістареними дерев'яними балками, ветхими меблями тощо. І чим більше виражений вінтажний або рустикальний елемент в вашому стилі, тим важливіше обрати саме таку природну, живу підлогу з соковитою та інтенсивною текстурою. Не бійтесь сучків, їх наявність та розмір абсолютно не впливає на якість деревини та термін її експлуатації. Дошка Conchi Piccolo має досконалі параметри 130 на 2,2 метри, тому вона лягає в будь-яке за розміром приміщення. Поверхня планки гладенька, має якісне лакове покриття, фаску по периметру, що дозволяє створити підлогу не тільки практичною, а й довговічною. При якісному укладанні і грамотній експлуатації покриття прослужить вам дуже довго і при цьому не втратить свій презентабельний естетичний вигляд. А появу незначних потертостей та подряпинок завжди можна заретушувати за допомогою засобів по догляду, які здатні навіть бувалій підлозі надати свіжого вигляду та лиску. Вкладати дану дошку завдяки надійному замковому з'єднанню можна на будь-яку підкладку Barlinek або кріпити безпосередньо до основи, але тоді вже клеєвим методом. Сумісна вона також з теплими підлогами. Гарантійний термін на Conchi Piccolo 20 років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!